Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України. Світлано, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Якою є оперативна обстановка ситуації в енергосистемі, особливо після нічної атаки? Про Рівненщину теж маємо згадати. Вам слово.
Так, дійсно, ситуація продовжує бути складною, і в нас, як ви вже і сказали, діють графіки відключень на всіх територіях, на всіх областях України, і це пов'язано, звичайно, в першу чергу з атаками на енергетичні об'єкти, яких енергетика зазнає, починаючи масовано, починаючи з кінця березня цього року. Вчора знову ворог атакував черговий енергетичний об'єкт на Рівненщині, було пошкоджено обладнання на одній з підстанцій, повітряні лінії, внаслідок чого були відключення. Споживачів заживили по тимчасовій схемі, однак ситуація з атаками погіршує, на жаль, ситуацію загальну в енергосистемі, і кожна додаткова атака – це додаткові порушення і додаткові обмеження, на жаль.
Ну і цей тиждень, до речі, за оцінками синоптиків, він є рекордним по спеці. Як впорується система, енергосистема, чи справджуються прогнози про надзвичайне навантаження?
Ну, звичайно, спека – це якби дорівнює тому, що зростає споживання, і ми розуміємо громадян, тому що наших споживачів, тому що дійсно температури надто високі, і багато хто користується системами охолодження, кондиціонерами, і це, звичайно, додаткове навантаження на енергетику. Тим більше, що в нас зараз і пошкодження, і додаткові атаки росіян, і також ми проводимо масштабну ремонтну кампанію, технологічне обслуговування всіх наших доступних енергетичних потужностей, генеруючих потужностей, системи передачі для того, щоб взимку ситуація була кращою, тому що ми всі розуміємо, що взимку нам вкрай необхідна як електроенергія, так і тепло, і тому готуватися потужно ми маємо вже зараз.
Угу. Ну, згадаємо давайте ще й про те, що, ну, теж як один з інструментів, все ж промисловість просить уряд знизити частку імпортної електроенергії. Вона коштує дорожче, ніж у Європі. Як це на тепер можна зробити, ну, вже зараз?
Ну, ми, якщо чесно, боремося навпаки за те, щоб підвищити можливості, скажімо так, можливості е, імпорту, тому що ми розуміємо, що це додатковий, дуже потрібний нам інструмент для того, щоб балансувати енергосистему, тримати її в стабільній роботі і покривати те споживання, яке ми маємо. На сьогоднішній день у нас можливий імпорт з країн Європейського Союзу, з країн-сусідів тисяча сімсот мегаватт. Кожного дня ми імпортуємо приблизно, там сьогодні, допустимо, в найбільші години імпорту це тисяча чотириста сорок чотири мегавати, вчора було понад тисячу шістсот.
Тобто ми практично вибираємо цю норму, і бізнес користується цим інструментом, тому що це забезпечує їм стабільне постачання електроенергії. Адже ті, хто імпортує більш ніж вісімдесят відсотків потрібної їм електроенергії, потрібного їм споживання, вони забезпечено отримують постачання електроенергії, до них не застосовуються графіки відключень. І для бізнесу часто навіть не ціна електроенергії, а саме стабільне постачання електричної енергії є дуже важливим для їхніх виробничих процесів. В той же час ми закликаємо бізнес і побутових споживачів користуватися тими інструментами, які уряд наразі вже розробив, і це дає можливість підприємствам встановлювати свої генеруючі потужності для власних потреб. Якщо буде можливість передавати також надлишки в систему, це і пільгові кредити, і ми спростили просто максимально всі технічні умови щодо приєднання, щодо будівництва, щодо землевідведення, екологічні норми. Тобто все, що можливо було спростити, ми все наразі вже спростили і працюємо з бізнесом для того, щоб бізнес встановлював, користувався цими можливостями і встановлював свої додаткові генеруючі потужності. Це і для них якби більша енергетична незалежність буде, і для системи менше навантаження взагалом системи.
Так, отже, підсумовуємо, маємо пам'ятати, що економія, економія, ще раз економія. Врешті треба трошки почекати. Сподіваємося, що дякуючи нашим партнерам, зокрема, і от Норвегія, як новина, да, передала сто мільйонів євро на енергосектор, і так само наші, скажімо так, спроможності уряду і Кабміну в цілому все ж будуть даватися в знаки, і ситуація буде вирівняною найближчим часом. Дякую вам за долучення до ефіру. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була щойно з нами.